Перший подарунок лежить в нашому дворі, там, де можна поїсти і по, е, поїсти і посидіти. В нашому дворі.
Ага, поїсти і посидіть. Ну давайте я піду пошукаю.
Да. Давай. Пішли.
Є- Квест мені придумали. <laughs> Пішли гляну. А, напро... Ідемо на проспект, да? Ідем.
Все придумувала я, все робила я, все, оце, все, оце, оце все робила я. Нормально.
Молодець.
У мене просто мозги работають хорошо.
Мозги твої хорошо працюють.
Да.
Ти хорошо навчаєшся?
Ну, на, ур- на уроках нет, а так да.
Ясно. Так, а де ж можна? Беседка десь должна бути, да? А, хороший майданчик у вас. Клас. Зараз шукаємо. А сюди йти, да? Ага, ну це, мабуть, це місце. Ага, зараз дивлюся. Щось, може, це тут приклеєно. А, ось я побачив, я скотч побачив. А ну-ка дивимося, відклеїв. Ух ти. Да, Лілу і Стіч, це Стіч, да?
Да.
Бачите, я розбираюсь, хто це малював?
Е, Це я.
Ти малювала?
Да.
Вау, класно. Це мені подарунок?
Такий. Е, на другий подаруночок е, вам е, потрібна буде е, карта доступу.
Дякую. Ага, карта доступу.
Так.
Добре, а куди йти?
Е, за дом.
Ідем.
Аліна.
Це да. Отакий, отакий мені квест організували.
Наступне я шила три в одну.
Ух ти.
Можна сказати, триста раз голка шила.
Карта доступу. Далеко йти? Чи тут? Не надо. І куди ж ця карта доступу?
Ми спочатку хотіли собі.
Що, прям всередину? Ух ти. Ага.
Ось скільки тут людей. Добрий день!
Доброго дня! Так мене сюди карта доступу завела.
Нічого собі, а ви до нас, видно, по подаруночок прийшли.
Да? Ну, якщо дадуть мені подаруночок, то
Микола Сергійович. Да, карту доступу я отримала, тому, будь ласка, да, вам подарунок.
оригінально. Вау! Клас, клас. А хто ж це? Я забув. Як же ж це називає?
Лабубу.
А, Лабубу, точно, точно. Дуже дякую. Це руч- ручна робота, це ексклюзив.
Лабуда. Да.
Класно.
Так що гарних емоцій.
Да, ні, ну це дуже супер.
Можна і на сумку, і на штани, і куди хочете.
Да, да, все хорошо.
Можна і сюди, в принципі.
То всім дуже дякую, що підтримали мене в цьому конкурсі і особливо організаторки.
Кажи.
Дуже дякую.